Чишин Микола, номер двадцять перший, Кучер Олег, номер п'ятий, Мішко Святослав, номер сьомий, Гасюк Олег, номер сімнадцятий, Кіпчак Олег, номер двадцять сьомий. У такому складі саме виступають гравці Нано. Лещишин, Лещишин, зараз його передача. Від... І удар! Вдало він відбився. AdvocaTeam змушені оборонятися в цьому епізоді. Нано, передача, удар! Кутовий удар. Абрамчук, його удар, гол! Від рикошета все-таки вдається йому відзначитися. Колектив грає роль Шумка, місць. Нано з м'ячем передача, зараз Кучер, Кучер, його удар, гол! два нуль, два нуль, Кучер Олег зараз. Помилитися, віддавши неточну передачу вперед. Олійник, Олійник з м'ячем. Олійник поборовся, зараз Акер, Акер його передача не проходить. І удар у виконанні Олійника. Лінії, Акер. Розіграли зараз вони в цьому епізоді. І удар! Гол! Зміщується в цьому епізоді зараз Шумський Володимир і наносить цей удар. Одразу ж швидко розіграли цей м'яч. Центра поля гравці Нано, зараз Олійник, його передача, удар! Олійник, ще один удар, гол! І Шмелик, Шмелик зараз відзначається. М'яч переходить у володіння саме колективу. Удар! І гол! Зараз помиляється, але ні. Гол все ще не буде зарахований. Е, дістав зараз руками голкіпер колективу. Саме Галсюк з м'ячем. Галсюк, його удар! Зараз е, Олійник був удар. Лещишин скидував назад. І передача вперед зараз Титаренко Любомир з м'ячем і удар, гол! На досвіді зараз реалізовує вихід від Тім здобувають зараз вони поки що вольову Вольово виходять зараз вперед, відігруючись навіть два нуль. Вербінський виконуватиме. Його передача вперед і Шумський! Передача і зараз Нано. Нано вибігають. І зараз удар! Гасюку не дає. Зараз хвилини буде залишатися двом представникам колективів. І зараз вдається Кучеров накрутити акро, удар, гол! Зрізають зараз у власні ворота гравці AdvocaTeam. Повертаємось, друзі, ми у другу половину нашої зустрічі. Голдбін Лещишин. Лещишин, його скидка. Абрамчук, Абрамчук зараз наважується. Передача! Удар! І гол! чотири три зараз Береза Ігор. Кучер. Передача. Лещишин. І удар! Гол! три п'ять. Зараз цього пресингу Абрамчук. Абрамчук розганяє атаку. Його переведення. Переведення. М'яч проходить. І удар! Гол! І відзначається сімнадцять. Футбольному полі Вішко. Передача може бути. І Олійник, Олійник, і удар! Гол! Пішов боротьбу. Від його дії. Удар у виконанні Олійника, але не вдається Олійнику пробити. Вішко, Вішко поборовся, але в нього відбирається м'яч Вербінський. Удар! Зараз Олійник на... Олійник, знову він з м'ячем. І удар! Зараз на добиванні пробували зіграти. Титаренко, удар! Мелик, Мелик відзначається дублем.
Достатньо відповідь нашого ігрового дня. Попереду все ще є. Тактично проти УФА. Передача, удар! Акер, удар! Гол! шість шість! шість шість зараз відзначають. Поляну. І простріл, удар, гол! Ставлять, можливо, крапку зараз цьому поєдинку. Поєдинку, який фіксує перемогу колективу саме Нано. Дуже дякую, що були з нами.